Привіт, футболмани! З вами Віталій Сарана, і найближчих десять хвилин ми знову зануримося в новини вінницького футболу та футзалу, який помалу рухається до своєї фінішної лінії. Почнемо ми з вищої ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу. Тут відбулася гра між Кусто Агро та Сапфіром. Розпочалася вона зі стартового ривка лідерів турнірної таблиці. Вони, по суті, одразу за кілька перших хвилин пішли у відрив на чотири голи і періодично продовжували турбувати штрафний майданчик аграріїв до перерви, перед якою Попенко та Нароган встановили вже розгромне відставання нуль шість. Опісля розмови в роздягальні Сапфір продовжив переможну ходу, реалізувавши ще два м'ячі, але вже по тому трохи знизив динаміку та почав грати по рахунку. Це дозволило Кусто Агро активніше працювати в нападі та під завісу поєдинку відквитати три м'ячі. вісім три, і Сапфір впевнено рухається до чемпіонства у вищій лізі. Далі кілька слів про першу лігу. На минулому тижні в рамках цих змагань відбулося два матчі. Першими на паркеті нокауту схрестили буци Фенікс та Фортуна, і я вам скажу, цю гру було важко назвати пересічною. По-перше, рівна та жорстка боротьба точилася на кожному клаптику поля. По-друге, завзятий фанат калинівчан робив атмосферу матчу неповторною. По-третє, маса цікавих моментів в нападі не давала продиху глядачам ні на секунду. До слова, перший тайм був практично безгольовим, і лише в роздягальню Марко Зеленюк відкрив рахунок гри. Опісля цього в другому таймі був нереалізований пенальті, який призначив у ворота Фортуни за гру рукою в штрафному майданчику арбітр, та багато нереалізованих добротних моментів біля воріт обох опонентів. Але крапкою в зустрічі встав гол Ярослава Кривіцького на останніх хвилинах основного часу, що приніс перемогу Феніксу з Ганополя два нуль. Ця вікторія дозволяє продовжувати беззаперечне лідерство команди в першій лізі. Ще одне протистояння в першій лізі між Аграрієм та Оріоном також стало знаковим на поточному проміжному етапі турніру. Саме ці дві команди наразі ведуть боротьбу за бронзові нагороди, і багато чого залежало від результатів двобою. Розпочалося все класичними двома голами від команди з малих крушлинців у виконанні Краковецького та Тарасова, які мене особисто привели до ефекту дежавю, адже в попередніх матчах я вже таке бачив. Але наприкінці першого тайму Краковецький заносить третю реалізацію, і сумніви щодо перемоги Оріона помалу починають стихати. Хоча вже по звичці другий тайм для них став набагато важчим, ніж перший. Аграрій зумів намацати слабину в обороні свого візаві, і за сім хвилин ногами Сальнікова було скорочено відставання до мінімального. І знову в цей версус навідався дух інтриги. Аграрії ще не раз старалися взяти ворота Оріону, але ті зробили висновки і Поставивши автобус, стримали суперника. три два так і залишається на табло. І Оріон виходить знову на третю позицію.
Володимир, вмієте ви створити інтригу? Ваша команда, напевно, в кожному матчі це робить, але сьогодні дотиснули все ж таки і взяли три очки. Як вдалося це зробити і ваш аналіз матчу?
Я б сказав, що сьогодні ми не дотисли команду суперників, а ми витерпіли їх фінальний натиск, оскільки вести м'ячі, вести по ходу матчу три м'ячі, мінімально перемогти, морально це трохи на команду все ж таки давить і важко утримувати мінімальний рахунок до останніх секунд цього матчу. Але все-таки хочу подякувати своїй команді за самовіддачу, супернику за відчайдушну гру продовж цього, цього матчу.
В третій же лізі на Аякс переміг Рух чотири три і вінницьким голландцям вже можна святкувати чемпіонство. А от Руху ще потрібно буде затвердити свій статус призера в останньому матчі сезону, який відбудеться вже на цих вихідних. В четвертій же лізі Літин розгромив в своєму останньому матчі сезону Нух та закрив питання про чемпіонство у четвертій лізі, адже саме Літин бере золото. Срібло ж по додаткових показниках відходить до Т дев'яносто з Харкова, з бронза вже буде красуватися на шиях ВО Д Ю С Ш Нива. В п'ятій лізі відбувся також один матч між Скіфом та Кубою. Він, по суті, був одним з ключових у боротьбі за третю позицію. Кубинці за умови виграшу могли з великою долею ймовірності забезпечити себе бронзовими нагородами. Скіф же прагнув завершити чемпіонат на позитивній ноті. Загалом зустріч була цікавою, рівною та драматичною. В першому таймі краще себе показали гравці з Немирова. Спочатку Івчука та Грицюк забезпечили подвійну перевагу для своєї команди і утримали її до перерви. А після неї кубинці активніше розпочали штурмові дії, та Антощук з Бурою змогли зрівняти рахунок матчу. Але ключовими стали останні хвилини, коли Кисляченко на правах капітана зміг мінімально вивести Скіф уперед та принести йому перемогу у двобої три два. Тепер Куба з нетерпінням очікує результатів останніх двох ігор Атлетика, якому будь-що потрібно дві перемоги задля потрапляння в призи. Завершуємо огляд футзалу вже традиційно шостою лігою. Вона на цих вихідних завершила свої останні два поєдинки, і обидва вони були за участі команди Дудіков. З Брікстоном гравці в зеленому зіграли один два, поступившись. Відповідно, Брікстону ця перемога дає можливість фінішувати на третій стрічці турнірної таблиці. А от щодо Біостіму, то тут ситуація вже була більш позитивна для Дудікова. Системно та стабільно вони йшли до своєї мети всі сорок хвилин матчу та вибороли таку потрібну перемогу, гримнувши на останок дверима п'ять один.
Вітаю, по-перше, вас із перемогою. Як вдалося сьогодні взяти три очки та за рахунок чого сьогодні виграли?
Командної гри ми грали в пас, розіграли, забили багато голів. Це було класно.
Підходить до закінчення наш сезон. Як у вас враження по сезону? Підведіть невеличкі такі підсумки.
Було дуже класно. Грали в футзал, грали в футбол. Було все добре.
Чого очікуєте від наступного сезону?
Першого місця
Будете заявлятися так і в шосту лігу?
не знаємо.
Поки що думаєте стосовно цього.
Так.
Добре, удачі вам.
Дякую.
А щодо турнірної таблиці шостої ліги, то ви її можете бачити на своїх екранах. Чемпіоном тут став, як ви вже могли бачити в минулому випуску, Олімпік два. Друге місце за Харом, трійку закрив Брікстон. На завершення поспілкуємося ще про юнацький чемпіонат міста Вінниця, який відновлює свої матчі після зимової перерви та зимових чемпіонатів. Так, на стадіоні тридцять п'ятої школи цієї неділі зіграли учасники дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження. Відбулося тут чотири матчі. Прем'єр Нива двадцять одинадцять розгромила Бар дев'ять нуль, Колос Махнівка з мінімальним рахунком один нуль обіграла дівчат з Ниви. Дубль прем'єр Ниви дві тисячі одинадцятого року народження також поступився Колосу з мінімальним відставанням один два, і Бар також зумів обіграти дублерів прем'єр Ниви три нуль. Наразі в турнірній таблиці цих змагань продовжує лідерувати Вінсмарт, друге місце в прем'єр Ниви двадцять одинадцять і трійку лідерів з проміжним результатом у двадцять чотири бали замикає Нива двадцять дванадцять. Вже з наступного вікенду ігри також продовжаться і в інших вікових категоріях, тому очікуйте та вболівайте за своїх.